Що робити з гусячими лапками? Гусячі лапки – це ось ці милі зморшки навколо очей. Я завжди вважала, що це непогано, в принципі, тому що коли у людини гусячі лапки, вона завжди асоціюється з добротою. Це людина, яка часто і багато посміхається людям. Але ми хочемо подобатися, перш за все, в дзеркалі собі. Тому ми беремо серію, будь-яку серію з гіалуроновою кислотою. Саме гіалуронова кислота відповідає за заповнення зморшок. І саме гіалуронова кислота може пропрацьовувати проблемні зони. Тому це або серія з екстрактом чорної ікри і з гіалуроновою кислотою, або серія з гіалуроновою кислотою. Обов'язково перед використанням кремів підготуйте шкіру пілінгом, тому що без використання пілінга ви крем свій будете отримувати всього-навсього на тридцять відсотків.